Дякувати Богу, що ми сьогодні зібралися, і Господь дарував нам цей чудовий день. Дякувати Богу, що у нас тихо і мирно тут, але це не кругом в Україні. І ми повинні завжди про це пам'ятати. І я радий, знаєте, сьогодні бути в Домі Божому, бачити лиця один одного, тому що це велике Боже благословіння, коли збирається церква, коли збираються брати, коли лунає Слово Боже, так Господь благословляє. І це є чудові дні Божого благословіння. І я хочу прочитати нам з першого послання апостола Петра. Я буду читати з 4 розділу, з 12 вірша. 1 Петра 4:12. Улюблені, не дивуйтеся вогняному іспиту, який для випробовування вас посилається, начебто з вами відбувається щось дивне. Але оскільки ви берете участь у Христових стражданнях, радійте, щоб і в явленні Його слави вам зрадіти і звеселитися. Якщо ганьблять вас за ім'я Христове, блаженні ви, тому що Дух слави і Дух Божий почиває на вас, тим і Він хулиться, а вами прославляється. І я коли готувався до проповіді, знаєте, я згадав одну розповідь. В радянські часи, коли переслідувались віруючі люди, коли було гоніння, коли садили в тюрми братів і давали по 10-15 років. І, знаєте, вивели братів під розстрільну стіну і сказали, якщо ви зараз от не відмовитесь, стоїть перед ними взвод солдат, ви розуміли, що стоїть чоловік 30. І кажуть, якщо ви зараз не відмовитесь, то ми вас всіх розстріляємо тут. І хто хоче зараз от відмовитись, шаг вперед. І один вийшов, вони кажуть, іди сюди, ти зараз доведеш нам свою вірність, то, що ти з нами, що ти дійсно от, патріот радянський. Дають йому автомат і каже, от тих четверо, що залишилось, ти розстріляєш зараз. Він бере автомат і стріляє, очередь. Але в автоматі були холості патрони. Такий дикий регіт, знаєте, сміються з нього. А він падає на коліна, каже, брати, простіть, дьявол мене спокусив, простіть, брати.
Вони кажуть, бачите, який віруючий. І ті пішли по етапу, це до розстрільної стінки і розстріляли. І таких випадків, знаєте, яких ми не знаємо, яких ми не чули, які не дійшли до наших днів, тому що віруючі люди загинули, їхні сім'ї були відправлені десь у Сибір, і ми подальшої долі їх не знаємо. Таких було тисячі випадків в свій час. І ми, знаєте, на братерському сиділи, і Віктор Олександрович каже, що Господь близько. І часи наближаються, часи випробовування. І чим далі, тим воно буде гірше. І в Священне Писання написано 12 вірш: улюблені, не дивуйтесь вогняному іспиту, який для випробовування вас посилається, начебто з вами відбувається щось дивне. Ці іспити, вони посилалися завжди віруючим людям, і це не є щось дивне, знаєте, якесь непритаманне християнам. І я хочу звернути нашу увагу на книгу пророка Даніїла, 6 розділ. Я буду виборочно читати 6 розділ і трошки буду своїми словами. 6 розділ, книга пророка Даніїла. «І до вподоби було Дарієві, цареві, поставити над царством 120 сатрапів, щоб були вони над усім царством, і над ними трьох царських міністрів, одним з яких був Даниїл, щоб сатрапи давали їм звіт, і щоб цареві не було ніякого збитку. Даниїл перевищував інших царських міністрів і сатрапів, бо у ньому був надзвичайний дух. І цар уже задумав поставити його над усім царством. Тоді міністри і сатрапи почали шукати привід, щоб звинуватити Даниїла у управлінні царством, але жодного приводу чи провини знайти не могли, тому що він був вірний і жодної погрішності або провини за ним не вбачалося. Тоді ці люди сказали: не знайти нам приводу для звинувачення Даниїла, якщо ми не знайдемо його проти нього в законі Бога його. Тоді ці міністри, знаєте, зголосилися скласти такий указ, щоб цар був підписав, що хто буде в течение 30 днів кланятись кому-небудь, крім царя, щоб був кинутий у яму зі львами.
І вони підійшли до царя і змусили його написати такий указ, і цей був указ підписаний. І написано, що Даниїл знав про цей указ, але, як завжди, написано, вікна його кімнати були відкриті, і він став напроти Єрусалиму, преклонив коліна і громогласно славив ім'я Господнє. І ті люди підслухали, піддивилися за ним і донесли царю, і сказали: цар, твій указ порушується. Даниїл не виконує його. І він просить Бога якогось, крім тебе, і він поклоняється. І написано, що цар хотів ізбавити Даниїла від цієї участі і шукав привід якийсь. Ну, вони сказали, що твій указ не може бути відмінений. І це неможливо. І вони змусили його кинути його у яму зі львами. Відвалили камінь, кинули туди Даниїла, запечатали печаткою царською і тих сатрапів, щоб все було чесно. І цар підійшов до ями, казав: Бог, якому ти служиш, він визволить тебе від цих левів. І в наші дні, знаєте, часто люди питають в тяжких обставинах, коли трапляються надзвичайні події, такі як у нас зараз на Сході, на півдні, такі події, які відбувалися в Маріуполі свого часу, коли гинули жінки, діти, люди похилого віку, під тими завалами, знаєте, привалені, поранені, без води. І кажуть люди: а де ваш Бог тоді? Знаєте, отаке хороше питання вони задають. А де ваш Бог тоді? Знаєте, і я собі задав таке питання і зрозумів, що наш Бог тоді разом з тими людьми.
Він разом з тими людьми. Знаєте, в Маріуполі, коли там сотні домів були зруйновані, і ніхто їх не розбирав, і людям виходу не було. І вони знали, що вони помруть під тими завалами, вони були поранені, скалічені, і там десятки тисяч людей загинуло. І коли питають, де ваш Бог, то щоб ми всі розуміли, що сказати, де наш Бог. Наш Бог завжди з тими людьми, поруч. І в той момент Він дарує їм покаяння, хто звертається до Нього. Люди каються, люди моляться, звертаються до Бога, і Бог втішає їх, і Бог розраджує їхні серця. І ті, які помирають, знаєте, Він дарує їм покаяння тут, поки вони живі, і зустрічає їх там, на небесах, коли вони відходять. Отам наш Бог. І коли кинули Даниїла, то наш Бог і його Бог, він був з ним. І написано, що він загородив пащі львам, і Даниїл лишився живий. І я хочу, знаєте, я коли розмірковував над цим, який наш Бог, я згадав притчу про блудного сина. І знаєте, для мене ця притча не про блудного сина, а про люблячого батька. І ви пам'ятаєте всю ту притчу, коли підійшов син, у нього у батька було два сина, старший і менший, і менший підійшов до батька і каже, що дай мені частину свого маєтку, моєї спадщини, я хочу, щоб ти зараз мені дав. І батько дав, і написано, що він пішов і розточив то все, прокутив, промотав з блудницями.
І потім в нього не було грошей, і він, знаєте, пас свині. І написано, що свиней годували рожками, але тих рожків йому ніхто не давав. І він прийшов в себе і каже, піду до мого батька, бо у мого батька всі наймити, вони ізбитичествують хлібом, вони живуть добре, а я тут погибаю з голоду. І пішов до свого батька. І я прочитаю Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 20 вірша, 15-20, Євангеліє від Луки. І вставши, він пішов до свого батька. І коли він ще був далеко, його батько побачив його. І змилосердився, і побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. І сказав йому син: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, вже недостойний зватися сином твоїм. А батько сказав своїм рабам: принесіть найкраще одіяння і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти і веселитися, тому що цей син був мій мертвий і ожив, був загублений і знайшовся. І почали веселитися. Який наш Бог? І цю притчу розказує сам Господь, дає ілюстрацію нам, який наш Бог. І написано, і коли він ще був далеко, його батько побачив його і змилосердився, і, побігши назустріч, упав на шию йому і цілував його. І це Господь розказує нам, який його Отець Небесний. Побіг назустріч йому, впав на шию, цілував його. Бо написано, <clears throat> що Бог не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі спаслися. І тому, коли нас питають, де ваш Бог, то ми знаємо, що наш Бог завжди поруч. Тих людей. І притчу про доброго самарянина він теж розповідав. Бог біля тих людей, знаєте, кого побили розбійники, так як росіяни, який лежить, вмирає, І підходить самарянин, і рани йому обробив, і привіз його в готель, і гроші заплатив. Отакий наш Бог. І це притчі, які Господь, сам Господь Ісус Христос розповідав своїм учням. Щоб ми розуміли, який наш Бог. І де наш Бог у той час, коли людина будь-яка, чи вона знає Бога, чи вона не знає Бога. Бог завжди поруч. Бо написано, що всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Всяка людина. І ми завжди, як віруючі люди, повинні це пам'ятати. І я прочитаю ще з книги пророка Даниїла, цей 6 розділ, я буду читати з 23 вірша. Книга пророка Даниїла, 6:23. Тоді цар надзвичайно зрадів за нього. Ну, вище прочитаю. Ну, скажу, що цар ранком прийшов, щоб ви розуміли, до цієї ями прибіг рано вранці, написано. І почав жалібним голосом звати: Даниїл, Даниїл. І Даниїл відповів: ось я, царю, навіки живи. Що Господь послав ангела, він затулив пащі левам. І 23-й вірше я буду читати. Тоді цар надзвичайно зрадів за нього і наказав підняти Даниїла з ями, і піднятий був Даниїл з ями, і ніякого ушкодження не виявилося на ньому, тому що він вірував у Бога свого. І наказав цар, і приведені були ті люди, які звинувачували Даниїла, і були вкинуті у лев'ячу яму, як вони самі, так і діти їхні, і дружини їх. І вони, ще не досягнувши до дна ями, як леви розтерзали їх і потрощили всі кістки їхні. Після того цар Дарій написав до всіх народів, племен і націй, які жили по всій землі. От будьте уважні, якими першими словами звертається цар в той час до свого народу. Мир вам нехай примножиться.
Мною дається повеління, щоб у кожній області царства мого тремтіли й благоговіли перед Даниїловим Богом. Бо він, Бог живий та непохитний повіки, і царство його не буде зруйноване, і владарювання його нескінченно. Він визволяє та спасає, і звершує чуда та знамення на небі та на землі. Він визволив Даниїла від сили левів. І написано далі, і Даниїл був успішним і за царювання Дарія, і за царювання Кіра Персидського. Отаке випробовування було в свій час до Даниїла. І ми думаємо, ну, можливо, Даниїл міг би і утриматись цих 30 днів, і не воздавати славу Богу, і не поклонятись Йому. Пам'ятаєте друзів Даниїла, Седраха, Месаха і Авденаго? Можливо, коли був построєний золотий істукан, вони могли й поклонитися тому істукану. Ну що тут такого? Ну вклонилися вони. Коли я розмірковував, коли Господа Ісуса Христа випробовував сатана, то Він сказав йому: якщо ти падши поклонишся мені, то я, показавши йому всі царства світу, які належать йому, він сказав, якщо ти падше поклонишся мені, то я дам тобі цю всю владу над ними. Якщо ти просто поклонишся мені. І тоді, знаєте, я зрозумів от слово поклоніння. Поклонишся дьяволу, тобто відречешся від свого небесного Отця і приймеш владу дьявола для себе. Відречешся від свого небесного Отця і приймеш владу дьявола. Поклонись мені, каже дьявол Христові. А Христос, пам'ятаєте, що сказав? Господу Богу поклоняйся і одному йому служи. Відійди від мене, сатано. І тому для Седраха, Месаха і Авденаго поклонитися золотому істукану було неприпустимо. Вони не могли йому поклонитися, розумієте? Ми думаємо, ну що ж тут такого, ну поклонилися вони. Вони не могли йому поклонитися. Тому що це означає відректися для них від Бога.
Даниїл не міг не воздати славу Богу, тому що Господь завжди взирає. Господь свідок всьому, що відбувається. Да, ти, Даниїл, знав, такий указ написаний, ну чи ти воздаси славу мені? Чи ти змалодушнічаєш? І 30 днів ти не будеш воздавати славу імені мому святому. Даниїл не міг цього допустити. Ви розумієте, що таке поклоніння? І тому Даниїл був кинутий у лев'ячу яму. Но ніхто з них не схибив. Ніхто не схибив. Ніхто не відступив. І ці випробовування, вогняне випробовування, написано: улюблені, не дивуйтеся вогняному іспиту, який для випробовування вас посилається, начебто з вами відбувається щось дивне. Другими словами, це нормальне явище для християнина – перевірити його віру. Знаєте, пастор задав питання, в чому ми приходимо в неділю. Знаєте, я зразу згадав Ізраїля, написано, як вони приходили до храму, щоб предстати перед лице Господнє, написано. Предстати перед лице Господнє. І ми всі сьогодні прийшли для того, щоб предстати перед лице Господнє. Ми лишили все. І Бог дивиться, з яким серцем ми прийшли. І чи взагалі ми прийшли, знайшли час, щоб поклонитися Богу. Чи шануємо ми Господа в серці своєму? І, знаєте, як було сказано на початку, настають часи тяжкі. І коли випробовування, Господь буде випробовувати церкву свою. І для того, щоб вона була випробувана, для того треба бути готовим, розумієте? Для того треба розуміти, що будуть випробовування. Для того треба розуміти, як себе вести. Чи ми лишимося вірними в таких якихось, казалось би, дрібницях, в поклонінні. Но поклоніння, як з'ясувалось, це не дрібниця. Поклоніння – це все. Чи ти вірний Богу, чи ти не вірний Йому.
Чи ти вірний Богу, чи ти йому невірний. І написано в Святому Письмі, якщо ми відречемося від Нього, то Він відречеться від нас. І ми повинні завжди це пам'ятати. Знаєте, я не пам'ятаю, чи я вам розказував <clears throat> в моєму житті, коли я тільки увірував, було таке событие, ми збиралися, це місто Калинівка Вінницької області, і в нас не було молитовного будинку, а ми збиралися в будинку культури машзаводу. Тоді ще цих телефонів не було мобільних, і я прийшов до будинку культури, ну нема нікого, я чекаю, і вже час, 10 годин нема нікого. І я думаю, де ділася вся церква? Ну де? Нема ні живої душі нема. І знаєте, такий холод по душі мене пройшов. І я думаю, невже церква взята від землі? І чітке усвідомлення того, хоча я був тільки десь, може, 2 роки як віруючий, але було чітке усвідомлення того, брати і сестри, що тепер прийдеться засвідкувати своїм особистим життям, покласти життя. Чітке усвідомлення. Іншого шляху нема. Треба вийти вперед і визнати Ісуса Христа, і буде смерть. І це таке, знаєте, неприятне, таке, знаєте, по-російськи ощущення, відчуття таке, знаєте, з холодком в душі, з чітким усвідомленням того, що це смерть. Смерть дивиться тобі в очі, і другого виходу нема. Знаєте, для мене питання не стояло, знаєте, як далі бути. Для мене було усвідомлення того, що треба йти на смерть. І ми зараз будемо молитися, дорогі, дякувати Господу за велике і чудне в нашому житті, за ці випробовування, за те, що Господь всіх нас знайшов, знаєте, привів в церкву, і воздамо славу Богу і поклонимось. Амінь.